Добрий день. Це перша програма «Кабінет Сергія Андрушка» на Громадському радіо. У моєму кабінеті сьогодні перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Добрий день.
Добре здоров'я всім.
А у нас є одна спільна річ з вами, Леонід Макарович. А, є кабінети. Це кабінет, який ось є монітор, є стіл, є квітка, драцена індійська. А який був кабінет у вас, коли ви були президентом?
Ну, це зараз кабінет, в якому е, знаходиться глава адміністрації президента України Льовочкін Сергій Володимирович.
Льовочкін.
А раніше це був кабінет першого секретаря Ц К Компартії України, коли це приміщення було партійним. Тобто цей кабінет має дуже велику історію, і я був власником цього кабінету в часи президентства.
Ви щось змінили там, коли ви прийшли і стали, як незалежна Україна стала, там, в кабінеті щось поміняло?
Ну, практично, практично ні.
Що там було на стіні?
Я тільки е, прибрав, е, знаєте, кабінети були о, такі е, панелі на, на, на стінах, дерев'яні. Причому там були панелі давно зроблені. І я дізнався, що за тими панелями дуже багато жучків,
А.
які слухали першого секретаря Ц К Компартії України, Служба безпеки Радянського Союзу.
А він про це знав чи ні?
Думаю, що ні. А може і знав, але ну, в всякому разі ніяких сигналів СОС Мельниченко да, записав Леоніда Даниловича.
А Мельниченко в цьому ж самому кабінеті? Тобто, в принципі, мали доступ уже спецслужби до цього кабінету, да? Коли...
Звичайно, кабінет під контролем спецслужб.
Ага.
Там має бути, ну, скажімо, всі моменти перевірені, чи немає там жучків, чи немає там, скажімо, якихось запахів, чи немає там ще чогось, яке могло б вплинути і на здоров'я, і на діяльність президента України. Це нормально, це, це не є щось таке особливе, виняткове для України. От я подивився і сказав зняти ці панелі. Їх зняли, там було декілька кілограмів проводів і жучків.
Нічого собі. Декілька кілограмів.
Розумієте? Тобто то був час тоталітарного режиму.
А чи були ви а, в кабінеті чинного президента Віктора Януковича?
Був багато разів.
Як він виглядає?
Нещодавно ну, це кабінет вже був приготовлений Кучмою.
То інший кабінет, інший, ну, більш сучасний, там вже стоять всі необхідні технічні засоби, які президент може використати для того, щоб дізнатися, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. Тобто це вже сучасний рівень кабінету, він оздоблений відповідно. Ну, пристойний кабінет, не соромно.
А що там на стіні висить? Вам впало щось в око? Запам'яталось?
Ну, ікони стоять, впало в око, і не одна, декілька. Є відповід... є картини, я не пам'ятаю.
Комп'ютер був?
Комп'ютер є, є комп'ютер. Дуже серйозна система зв'язку, телезв'язку. Тобто телевізор і телекомунікація дуже.
Як ви комунікуєте з Віктором Януковичем зараз? Ви йому телефонуєте? У вас є прямий якийсь?
Він, інколи він мені телефонує, я йому телефоную. Тобто в нас така робоча,
А у вас є прямий номер президента?
ну, звичайно.
Поділитеся?
Це, ну, я не маю права вам <laughs> розголошувати номера президента, от, і не хочу цього навіть і думати про це, але проблем зв'язку з президентом Януковичем жодних немає. Я вам скажу більше, мені набагато легше мати контакт з президентом з точки зору, ну, скажімо, часового, ніж з будь-яким міністром.
Коли ви зустрічалися з президентом Віктором Януковичем, чи піднімали ви питання Юлії Тимошенко?
Піднімав. Піднімав, ну, загалом в широкому плані питання е, зміни до законодавства, в тому числі кримінального, кримінального кодексу, про триста шістдесят четверту статтю, яка дуже серйозно обговорювалася і не була прийнята Верховною Радою, про можливості, скажімо, застосування інших оцінок до посадових осіб, які використовують, скажімо, не, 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 не досить виважено і точно законодавство, але не в власних інтересах.
А випустять Тимошенко? Що він говорив?
Ну, це вже я не знаю.
Що говорив президент?
І президент не знає. От ви, ми з вами говор-, сидимо на обговоренні громадського радіо, а запитання тоталітарні.
Так.
Чи випустить Янукович?
Ні-ні-ні, я не питав, чи випустять Януковича, чи випустять Тимошенко.
А звідки Янукович? Оце треба запитати суду. От у демократичному суспільстві такого запитання президенту не задали б, тому що він, там знають, президент не, не садить в'язницю і не випускає.
А садять у в'язниці, випускають суди і прокурори.
Два роки тому в Межигір'ї був спеціально облаштований кабінет, орендований в приватних структур, наскільки я розумію.
Так.
Зараз витрачаються туди кошти. Для України це розкіш чи це необхідність, на вашу думку?
Ми не там шукаємо, не так називаємо розкіш. Мені задали недавно запитання, чи потрібні нам стільки бігбордів привітання України з Днем Незалежності. Мовляв, на цьому ми могли б зекономити і когось збагатити або ощасливити. Не там шукаємо. Приклад тільки. Чи це розкіш, чи не розкіш, я в кабінеті Януковича в Міжгір'ї не був. От коли, скажімо, їдуть чиновники, і за ними п'ять автомобілів, і зупиняють на п'ятнадцять хвилин рух весь, це є безкультур'я. Це є неповага до водіїв і до людей, які,
Це ви яких чиновників маєте на увазі?
ну, чиновники, скажімо, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради. Це ж чиновники. І їх, скажімо, ті, які мають статус охорони, які їздять по всьому. Я, я ж не заперечую, що вони мають їздити на супроводом. Тільки порядок супроводу. Я бачив це, скажімо, в Франції. Їде два мотоциклісти, приїжджають до, до перетину вулиць, зупиняють рух, приїхав президент чи там хтось, і рух відмовляється. У нас по-іншому. У нас за десять хвилин до того, як він ще не виїхав, тільки бриється, вже кажуть, що він виїде, і полі... міліція стоїть і все зупинила. Люди стоять, щоб вони прийшли і почули, що кажуть ті люди в автомобілях, яку ізящну руську словесність вони до них застосовують. Я думаю, їм стало б моторошно. Не можна цього робити. Голова Верховної Ради їде, а за ним шість автомобілів. І їде е, реанімація. Він що, був хворий? Якщо хворий, то сиди вдома. Реанімація. Це, це ціла низка автомобілів їде. Для чого я задаю питання? Це спікер. Він навіть не підписує жодного державного документа міжнародного. Жодного. А його супроводжують, супроводжують надзвичайно високу посадову особу. Я пам'ятаю, е, е, президент Озал, спікер Туреччини, прилітав в Україну, коли я був головою Верховної Ради президентом, на рейсовому літаку. А у нас пішло. Я не перший, але я й не другий. От амбіції, безкультур'я. Що потрібно сьогодні їздити на острови і там святкувати свої дні народження, щоб з'їжджалися з усієї України.
Це про ви першого, другого президента.
Абсолютно.
Щоб з'їжджалися з усієї України. Хай з'їжджаються. Я для чого показувати це людям? От для чого людям, шістдесят процентів яких ледь-ледь зводять кінці з кінцями, показувати, як, бачите, розкішно відзначає своє ліття президент України. Для чого я задаю запитання?